У ліс ходити не потрібно. Опеньки ростуть у мене у дворі. Це справді Боже благословення. Я так і назву це відео Боже благословення. Подивіться, вони тут. Я боюсь наступити на них. Вони скрізь. Ось тут групка. І тут один. І тут знову групка. Подивіться, скільки їх тут. І знову, і знову тут. Да. І тут бачу знову групка. Справді, Господь добрий. Подивіться, скільки їх тут. Це справді Боже благословення. Воно може прийти просто так, наче нічого не передбачало. Був один рік, коли вони були біля пня, але тут немає пня, але є скільки опеньок. Скажіть, у кого так було ще, друзі? Напишіть у коментарях. Це взагалі красота.